Чеченців у Києві. Їх справді зустрічаємо на вулицях нашої столиці сьогодні, на початку повномасштабного вторгнення, в часі АТО. Переважно це воїни п'яти добровольчих батальйонів чеченських, які воюють у складі Збройних сил України, як колись українські добровольці воювали у складі Збройних сил Незалежної Ічкерії. Вони справжні герої, вони наші союзники, вони ті, хто разом з українцями бореться за нашу і, і свою свободу. І неприпустимо ототожнювати їх із зрадниками чеченського народу, так званими кадирівцями та їхніми поплічниками і справжніми терористами. В свій час Московська імперія намагалася очорнити справжніх борців за волю України та Ічкерії. Так було і шейхом Мансуром, ім'я якого носить один із чеченських добровольчих батальйонів і меморіальна дошка якого на київських вулицях знаходиться за моєю спиною, але він став справжнім символом боротьби за свободу. Як справжнім символом за боротьби за свободу став Джохар Дудаєв, Аміна Окуєва, Іса Мунаєв та багато інших справжніх чеченських героїв. Тому за нашу і наш, і вашу свободу рухаємося далі. Йожала я маршо, слава Україні!